Ой, друзі, всім привіт, всіх з раночком, мої дорогесенькі. О, Томас уже тут як тут. Друзі, ви знаєте, не все так печально, як я прям почав вирисовувати картинку. Так, плодів уже не буде, мабуть. Та ну що, да, не буде. Ось, о, подивіться, сливка. Ось, о, друзі, подивіться, бачите? Сливка чорна. Ну, коротше, їй капець. І воно все таке. Все чорне. Але воно все осипеться, так. Але, друзі, те, що листя живе, це вже дуже непогано. От. Це слива. Так, дивимось черешню. Да, черешні теж не буде. Хоча, да, того врожаю вже не буде, який би міг бути. От. Але з черешнею трішечки все краще. Ну така, що, да, вона побита, звісно. Буде не дуже гарна черешня, ну щось буде. Це вже хорошо. Томаса. Томаса побило морозом. Ну, Томасу на нього пофіг, да, Томас? Чого? Бо у Томаса шубка. Да, Томас? <laughs> У Томаса шубка. Томасу пофіг. Зазлизаний цей Томас. Бос його, блін, мучає, да? Ще й воно линяє. Ой, ой, котяра мой. Ой, мой котяра. Ой, мой котяра. Мой котяра. Любе тебе бос, да? Любе. Бос всіх любе. Да. Так. Друзі, пшеничка. Пшеничка нормальна. Тим паче та, що на городі, вона, в принципі, ще й нормально себе почуває.
Друзі, оце, знаєте, починаю свій ранок, починаю своє нове відео. Зазвичай з того, що виходжу на город і взагалі починаю свій день із того, що виходжу на город полюбуватися пшеничкою, чи городина не померзла, садочком своїм. І, знаєте, згадую отой стих, що ходить гарбуз по городу і питає свого роду. Оце я <laughs> одразу згадую цей віршик. Так, поїхали далі. Так, дивимося. Яблуньки. Друзі, з яблуньками також не все так погано. Є, звісно, що трендець. Квіточки, які нафіг померзли. От. Але є такі, що вже і висять малесенькі-малесенькі яблучка. Тобто вона вспіла відцвістись. Померзнуть, мабуть, померзла. Ну нічого. Ми її... Ой, все нема часу. Все кажу про те, що побризкаю, а у самого немає часу. Ще вчора вночі закінчив я у скільки? Початок 10-го було. От. Ще їхав додому, думаю, навірно, зараз прийду, заведу трактира і поїду, добризкаю ще й своє. Ну, знаєте, треба було в хату не заходити. Михайловна, нет, все, фати, йди відпочивай. <laughs> Каже, добризкаєш завтра. Ну, завтра то й завтра. Так, але сьогодні, мабуть, треба якось так все ж таки викрутитися. І що? І забризкати нафіг цей садок. Бур'яни вже ростуть, воно теж, блін. Ну, коротше. Соловейко на місці, бачите? Він і зраночку, і ввечері співає. Деякі яблуньки, друзі, ось дивіться. Ще навіть квіточки ось є. Тому з яблуками не все так погано. Деякі яблуньки відцвілися, правда, а деякі ще цвітуть. Припустимо, ось ця яблунька вже відцвілася. Але листочки живі, все буде чітко, значить.
Ми її також амінокислотами бомбанем, амінокатиком. Якщо сьогодні вийде, то сьогодні амінокатом її бахнем. І вона піде з новими силами. Друзі, яка пшеничка на городі. Ой, красота. Таку був в полі. Та ви що? Ще сьогодні також і амінокатом бризнем. Також буде чікі-бомбоні, як той казав. <laughs> А? Оце пшеничка, да? Клас. Так, сьогодні амінокатиком, а через тиждень ще разочок гербіцидом. Хоча, не знаю, подивимося. Пару слов. Что, вы гуляете? Пару слов скажете? Пару слов телезрителям нашим скажете? А? Томасик? Томасито? Томас. Вот ты гордый, а? Ты гордый? Друзі, прийшов на роботу, думав, та, я зараз быстренько, короче, заправлюсь, обдую фільтр та буду їхати. Бо треба ж у себе зробити. Доробити, поїхати пшеничку добризкати. Короче, кинувся заводить. Йомаю, дивлюсь, а у мене ТО треба робити. Якраз рівно. <laughs> Рівно 1250. Короче, роблю, друзі, тепер ТО. І ще не заправлявся, ну хоч фільтра вже не треба дуть, бо стоять нові. От. Блін, і, звісно, без Ольошки мені дуже важко. Ольошка у нас, звісно, друзі.
Худенький, маленький. Кругом залазив. А я, друзі, фізично по своїй статурі не кругом можу залізти. І це, блін, прискорбно. Зараз полізу ще фільтр. Фу, паливний треба замінити. От. А вже тоді буду заливати масло. Так, поліз я. А лізти, друзі, ось через цю бочку треба. На ту сторону. Так, тряпка. Опа. Ще ж треба не підслизнутися. Опа. Добре, що воно. Опа. Все в пилюці. Блін, і воно не таке слизьке. Так, іду сюди. Придумав же гад якийсь. Так, так. Так. Тепер сюди. Тепер ключ отакий у нас. Опа. І воно фільтр. Як мені туди залізти, га? Це просто трындець. Ой, блядь. Як же мені його тут вивернутися, а? Ой. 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 Ще ж якби не спина, блін. Ну, трындець, я не знаю, як мені сюди залізти. Ой, блядь. Ой. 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 Ай, блядь. Як мені його тут, га?
Так, ще й, мабуть, я його і закручував, чи що. Бо Льоха то як закрута, бляха, маленький-маленький, а сили, блядь, має. Зараза, захворів. Михалич, тепер мучайся. Блін. О, так, є. Оба. Оба. Тепер же треба вилізти. Ой, бля. Взять новий. Ой, бля. Ой. Ой. Фу, бля. Фу. Так. 2242. Він. Так. Просю.
Ще?
Та да, йди набирай. Сейчас будем дивитися. Будем посмотреть. Будем посмотреть. Яку бочку. Це я вже згорів, мабуть, <laughs> чорний весь. Капець. Вітаміна Д вже получив. <laughs> Дай Боже. <laughs> Ой, бля, може, хоч завтра з'їздю в Томаківку та підстрижусь, друзі, ну це просто нема коли. Не побриться, не підстригтись, йо-моє.
Друзі, це, звісно, не кейс, хоча шторочки похожі. Але що, пшеничку я заканчую. У мене тут залишилося, а я не знаю, метрів 200, мабуть. І все. Ну ще щось агроном не дзвонив. Я думаю, що вже скоро подзвоне. А так, хорошо йде. Ой, все, друзі, тривога. Ай, блін. Ніфіга, друзі, не виходить заснять, як стрибає туди-сюди колесо. Але мене в сидінні страшне. Джик, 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 блін. <laughs> А, я назад здал, задавив сліди. Надо було б цей розвернутися і показати вам. То вони отак прям чик-чик-чик-чик-чик-чик. <laughs> Ой, блядь, знову летять десь. Як воно вже задовбало, а? Страшне, що робиться, дивіться. Зато, друзі, є время для вас зробити відео. Тому відключаюся і сідаю, поки тривога, буду робити. Ну що, друзі, бачите, он як наші хлопці працюють. Десь, блядь, собака летить, якраз летить в мою сторону. Та й, мабуть, не один.